Вітаю вас, друзі! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео я хочу поговорити про рекламу в Інстаграмі та Фейсбуці для інсташоп-магазинів та і загалом для інтернет-магазинів, завдяки яким інструментам ви можете масштабувати свій бізнес, зростати та все ж таки будувати систему продажів, яка буде більш стабільна та прогнозована. Почнемо з невеличкої презентації мене. Мене звати, як вже сказав, Михайло Клячко, я власник агенції Mnews. Наша команда з 2016 року допомагає бізнесам зростати. Ми працюємо з e-комом, з інтернет-магазинами, ми працюємо з сервісами, IT-сервісами, які хочуть залучати нових клієнтів і яким треба збільшувати кількість конверсій. Також наша команда активно приймає участь в різних навчальних програмах. Ми завжди за те, щоб ділитися досвідом. Тому, будь ласка, можете знайти мої відео не тільки на цьому YouTube каналі, а і на інших платформах. Крім того, звичайно, наша команда має високий статус преміум-партнера Google вже багато років та мета бізнес-партнера. Це ми отримали не одразу, а звичайно, завдяки нашій системній роботі, довірі наших партнерів, ми працюємо з доволі великими бюджетами та підтверджуємо завжди за рахунок сертифікації знання нашої команди. Наприклад, якщо ми кажемо про Google рекламу, то в 2024 році під керування нашої команди є 242 мільйона гривень. І в цьому році ця цифра буде зростати, вона вже зростає. Проведемо аналіз в кінці року цього або наступного спочатку. Також ви можете знайти інформацію про нашу команду в каталозі бізнес-партнерів Мета. Там теж ми представлені і ми отримали цей значок завдяки своїй системній роботі. До речі, цікаво, чи багато ви знаєте команд, які мають і мета бізнес-партнера, і представлені в каталозі Мета, та преміум-партнера Google. По моїм спостереженням, таких команд в Україні доволі мало, да? Тому це теж такий цікавий факт для вас. І, звичайно, у нас YouTube канал, більше 30 тисяч підписників, ми активно працюємо з навчальним контентом, є чат безкоштовних порад, де ви можете задати свої питання по Google Мета рекламі, допоможемо або ми, або колеги наші, які теж є в цьому чаті. Почнемо. Сьогодні ми поговоримо з вами разом про мета рекламу, Instagram, Facebook. І чому я вирішив записати це відео? Тому що доволі велика кількість зараз запитів саме від власників Instagram-магазинів по тому, яким же чином масштабувати бізнес. Це починалось у них з рілсів, з просуванням Instagram-сторінок, і на якомусь етапі багато з таких бізнесів застряє в продажах. Тобто вони перестають зростати, тому що обмежені тими інструментами, якими працюють. Хоча насправді інструментів в мета-рекламі набагато більше, і ми про це поговоримо. Це на слайді зображені різні варіації роботи з рекламою по різним етапам вирви продажів, тобто від впізнаваності до продажів. Часта історія: або працюють тільки з впізнаваністю, або працюють тільки з продажами, да? І не міксують це між собою, і відповідно іноді і за цього теж продажі не зростають, ми про це поговоримо. Хочу зазначити на цьому етапі, що важливо працювати з усіма етапами взаємодії з клієнтом, саме тоді і виникає система продажів. Це перший момент. Другий момент, звичайно, Instagram дозволяє доволі швидко будувати комунікацію за рахунок медійної складової, швидко тестувати різні креативи. І якщо у вас вже побудований Instagram-магазин, якщо ви вже навчилися робити контент, якщо ви вже навчилися і набили, скажімо так, шишки по тому, як робити ефективні рілси і всі ці процеси налаштували, то це вже величезний об'єм роботи, і ви точно готові до масштабування. Яким же чином це масштабування може відбуватися? Перший момент і перша помилка, яку ми часто бачимо, точніше, це навіть не помилка, а просто недопрацювання, тому що часу на все не вистачає. Це коли є потужний інстаграм-магазин, власник доволі серйозно вкладається в просування цього магазину, в розробку контенту, рілсів, роботи з різними блогерами і так далі, але у нього немає інтернет-магазину. І це є проблема. Чому? Тому що коли ми запускаємо та починаємо будувати цю систему продажів для інстаграм-магазинів, ми бачимо в Google Аналітиці, як напряму зростають продажі при прямих перехідах на сайт з пошукових систем, коли є активна медійна кампанія в соцмережах. А якщо цього сайту нема, то цим продажам просто нема куди переходити. Тобто людям нема куди перейти на ваш сайт, і відповідно частина з цих користувачів просто не роблять у вас замовлення. І ми можемо відкрити будь-який інтернет-магазин, основний канал для якого є Instagram, наприклад, да? І ми побачимо, що завжди цей трафік, який генерує Instagram завдяки контенту, завдяки платній рекламі, він завжди переливається в органічну видачу по вашому бренду та в Direct заходи. І якщо у вас нема сайту, то ви втрачаєте і втрачаєте доволі суттєві продажі. Да? Оце приклади, як збільшується Direct трафік та органічний трафік при активних рекламних кампаніях в Інстаграмі та Facebook. Він завжди збільшується на сайті. Це прямий вплив. І якщо сайту нема, ви просто втрачаєте частину цих продажів. І це велика проблема. По моїм спостереженням, то якщо запускається в інстаграм-магазині сайт, то це одразу плюс 10-30% продажів. Одразу. І це дуже важлива історія. Зверніть на це увагу. Наступний момент, приклад, коли Така теж поширена помилка, коли власник і зав'язаний в процесах створення контенту, і сам намагається налаштувати таргетовану рекламу, проходить курси. То, що є знання, це супер, тому що це полегшує контроль та взаємодію з підрядником, будь то фрилансер, чи команда, чи ваш внутрішній співробітник, але власник не може системно з цим працювати. Ось приклад, коли власник самостійно налаштовував таргетовану рекламу. Це, звичайно, робив несистемно. Зайшла наша команда і одразу результати зі 100 тисяч на 350. Звичайно, це підвищення контенту, підвищення бюджету, але навіть підвищення бюджету не давало власнику можливість масштабувати так продажі. Тому що тут контент, тут процеси, тут якесь виробництво, що ще? Просто не вистачає часу розібратися детально в всіх цих питаннях. Тому вчіться налаштувати таргетовану рекламу для того, щоб контролювати підрядника та розуміти, що там відбувається. Але не намагайтесь робити все самостійно, тому що це дуже і дуже важко. Довіряйте командам, у яких є статуси, у яких є структура, які не вчора, вибачте, курси закінчили і зразу йдуть на фриланс, а все ж таки командам, які перевірені часом та у яких є репутація. Це просто моя вам порада. Тому системність налаштування та оптимізація реклами – це дуже важливо. От сьогодні я проводив аудит, теж класний магазин, власник залучений у всі процеси, але реклама налаштовується епізодами, тому що нема часу розібратися, немає UTM-меток, не налаштована API. Класний продукт, класний магазин, класний контент, але відсутня системність і, відповідно, відсутні ті результати, які б могли бути. На жаль, таких випадків велика кількість. І сьогодні ми можемо бачити запуск реклами на 2 долари, на 3 долари, на 7 доларів на день. Тобто якісь тестування, яке просто не мають шансів отримати результат. Це все приходить з досвідом та з великою кількістю кейсів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Наступний момент, який я хочу вам показати, як виглядає продаж інтернет-магазину, у якого основний канал Instagram, але є сайт. От ви бачите, перше це Paid Social, да, тобто платний трафік соцмереж, да, це основний канал, 43% продажів. Але подивіться, органіка і Дірект одразу дають свої результати. А якщо сайту нема, то ці канали просто не можуть працювати повноцінно. Тому, якщо ви застрягли в просуванні свого інстаграм-магазину, якщо у вас не виходить масштабуватися в рамках адекватної рентабельності, зверніть на це увагу, це дуже важливо. Розвивайте свої майданчики, свої сайти, об'єднуйте це зі своїми сторінками в інстаграмі, залучайте аудиторію, якій зручно робити не тільки через Дірект замовлення, використовуйте більше каналів. І таким чином це дозволить вам зростати. Це дійсно працює. От теж сьогодні спілкувалися з одним з власників інстаграм-магазину. Класний контент, супер, да. Але все, весь фокус тільки на Інстаграм. А YouTube, там теж є шоци, є можливість теж робити дуже потужні презентації товару. Дивимось конкурентів, а є класні конкуренти, які це вже роблять. Да? Тому, будь ласка, звертайте увагу не тільки на Інстаграм, звертайте увагу на більшість каналів, і це дає результат. Інший приклад теж, бачите, перший канал – це Інстаграм, да, платний трафік, таргетована реклама. Він дає велику кількість продажів. Але подивіться знову ж таки, Дірект Органіка. Уявіть собі, якщо у вас є на сьогодні потужний магазин в Інстаграмі, але нема сайту. Ви вже втрачаєте кожен день гроші. Тому це один з елементів масштабування. І він дуже і дуже важливий, тому що далі можна зробити ще e-mail маркетинг, там же можна зробити базову SEO-оптимізацію, там можна зробити той же Google Shopping, про це ми теж поговоримо. Збільшуйте кількість каналів взаємодії, тому що недостатньо одного каналу. Для масштабування треба більше каналів, більше точок взаємодії з вашими клієнтами. А ось доволі цікавий приклад, коли в Instagram-магазин ми підключили Google Shopping. І з нуля дійшли до продажів 400 тисяч тільки за рахунок Google реклами. І це суттєво доповнило всі продажі магазину і всі результати загалом. Да? Тому не завжди Instagram – це єдиний канал. Instagram може і буде залишатися потужним каналом для одежі, там, взуття, інших товарів. Але не забувайте, що є ще інші канали. Таким чином, Google реклама впливає на зростання загалом продажів цього магазину. Так? Тобто Google впливає на продажі вашого магазину. Але для того, щоб працював Google, для того, щоб працював повноцінний YouTube, для того, щоб було куди перейти з Інстаграму людини, у вас має бути інтернет-магазин. У вас має бути контрольовані залишки, у вас має все ж таки працювати система, а не тільки Дірект. Зверніть на це увагу. Наступний важливий момент. Таким чином ми запускаємо лідогенерацію для B2B сервісів і навіть на другий, третій тижні вже отримуємо цікаві результати. Тому міксуйте різні цілі, не працюйте тільки з однією ціллю, міксуйте різні цілі, різні канали. І це дає результат. В деяких випадках навіть ми зупиняємо рекламу, тому що відділ продажів не завжди має змогу обробляти наших клієнтів велику кількість запитів. Це важливо. Далі. Якщо ми кажемо про підготовку рекламних кампаній, якщо ми кажемо про те, все ж таки, знову про систему, розумійте свою аудиторію.
Спілкуйтеся з своїми клієнтами, питайте, що їм сподобалось після того, як вони оформили замовлення, що їм не сподобалось, на що вони звернули увагу. В деяких випадках дуже корисно самостійно зробити, так скажемо, обзвон своїх клієнтів після того, як вони зробили замовлення, спитати, чи все ок, чи ні, що було добре, що не сподобалось, на що звернути увагу. Розумійте свою аудиторію не для того, щоб обрати інтереси в Facebook та в Інстаграмі, а для того, щоб запропонувати ті сервіси, які вони оцінять і скажуть вау. Для того, щоб розробити такі креативи, на які вони звернуть увагу. Розуміння своєї аудиторії потрібно не для того, щоб налаштування в рекламі зробити, а розуміння своєї аудиторії потрібно для того, щоб зробити такий продукт, який цій аудиторії сподобається. Для того треба з аудиторією спілкуватися. Наступне. Коли ви готуєте контент для своїх магазинів в Інстаграмі, карток товарів, питайте себе, навіщо ви це робите, яка ціль, да? Що це має вам дати? Цей контент для чого буде використовуватися? Да? Якщо ми кажемо, наприклад, про взаємодію з рекламою, для того, щоб залучити нову аудиторію та познайомити з вашим брендом, для того, щоб зробити продажі, на який етап воронки цей контент буде використовуватися? Зробіть собі це питання. І таким чином вже простіше формувати і контент-плани, і, скажімо так, фокусувати свою увагу на цьому. Тому що, знов показую, є різні цілі, є різні етапи взаємодії. І контент використовується на різних етапах. І відповідно до цих етапів і треба створювати різні контент. Да? Базова історія пов'язана з тим, як має будуватися Reels, да, це довідка самого Facebook, це увага, далі результат і продаж. Да, тому звертайте на це увагу, формуйте системно свій контент, розуміючи, навіщо ви це робите. Це не тільки про фан, це все ж таки про комерційні результати на різних етапах взаємодії з вашими клієнтами. Наступне, технічка, да, дуже важлива історія. Величезна кількість помилок по цьому блоку. Неналаштовані конверсії або конверсії там і Facebook Pixel налаштований, але не налаштовано API. В Україні величезна кількість інтернет-магазинів зроблені або на Промі, або на Хорошопі. Це лідери на нашому ринку. І там, і там є можливість доволі просто налаштувати Facebook API. Є інструкції на цих платформах. Якщо вам треба допомога, можете звернутися до нас, до інших партнерів Промо Хорошопа. Це доволі просто зробити і це треба зробити. Налаштовуйте передачу API. Це дозволить вам краще навчати рекламні кампанії, а все це навчання відбувається на основі штучного інтелекту і отримувати кращі результати. Ще раз, і на Хорошопі, і на Промі є такі можливості. Такі є можливості і на інших платформах, таких як Shopify, таких як OpenCart, WordPress і так далі. Є різні модулі, завдяки яким це можна зробити. Проблем тут нема, але на це треба звертати увагу.
Далі, якщо ви працюєте з динамічним каталогом товарів, теж контролюйте якість цього каталогу, щоб там були якісні дані. Це теж напряму впливає на результати роботи ваших рекламних кампаній. Наступний момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Контролюйте KPI по всій вирві продажів. Не дивіться тільки в кабінет Фейсбука. Дивіться кабінет Фейсбука, дивіться Google Аналітику, без неї не можна рухатись, тому що там набагато більше даних. Дивіться вашу CRM-систему. Контролюйте ваші конверсії трафіку в лідів і контролюйте, як ці ліди конвертуються в клієнтів. Дивіться ці цифри, це дуже важлива історія. Без цього неможливо зрозуміти, як вам масштабувати. Наступний важливий момент. Налаштуйте собі правильні стовпчики в звітах Фейсбука. Да? Дивіться результати в розрізі кампанії, в розрізі груп оголошень, в розрізі оголошень. Дивіться, де у вас кращий результат. Масштабуйте, тестуйте, да? І обов'язково зчитуйте цю інформацію. Також важливо розуміти, що не завжди можна одразу працювати з комерційними цілями, такими як розпочата розмова, тобто повідомлення в Дірект або конверсія. Іноді треба робити прогрів на різних етапах взаємодії. Да. Як, наприклад, в цьому кейсі спочатку велика кількість взаємодії, просування публікацій, які є в ваших соцмережах, а потім робота з комерційними цілями. І таким чином це працює. Навіть зараз в звітах ви можете, якщо ви працюєте з продажами, будувати сегменти і дивитись, яка у вас аудиторія зробила продажі. Це аудиторія, яка з вами взаємодіяла, ваші наявні клієнти чи нова аудиторія. І завжди ви там побачите, що є всі ці три сегменти, і, звичайно, найбільш ефективні сегменти – це ваші наявні клієнти, потім це ті клієнти, які з вами взаємодіяли, і найменш ефективний – це нова аудиторія. Але якщо ви не залучаєте нову аудиторію, то у вас нема шансів отримувати і тих, хто з вами взаємодіяв, і, звичайно, ваших постійних клієнтів. Тому розширюйте свою взаємодію з клієнтами, будуйте цю вирву продажів для того, щоб масштабуватися. Ми будуємо такі звіти також в Looker Studio, є спеціальні коннектори, які дозволяють нам виводити дані з мета-кабінету в зручні доволі звіти і теж це все аналізувати. Далі, теж помилка, на яку я хочу звернути вашу увагу, це запуск реклами взагалі з порожніх помилок, з порожніх сторінок, вибачте. Доволі поширена історія. Ще раз. Користувачі перед тим, як робити замовлення, перевіряють про вас інформацію. Якщо вони побачили рекламу, перейшли в профіль, а він пустий, ви втрачаєте гроші на рекламу. Тому ми бачимо в аналітиці, що коли запускається платна реклама, завжди збільшуються органічні переходи з Facebook та Instagram. Завжди.
В будь-якому запуску. І якщо ці сторінки не пропрацьовані, якщо вони не активні, ви втрачаєте. Тому слідкуйте за своєю репутацією. Зрозумійте, що користувачі дивляться на вас на всіх платформах, де ви є. Дивляться, що ви робите, як ви ведете контент, які у вас відгуки і так далі. Тому все це взаємодіє разом. Ваш контент з рекламою, з репутацією. Якщо це все складається як пазл, у вас будуть продажі. Якщо це все не складається як пазл, ви втрачаєте. І нічого просто налаштування реклами не вирішить, тому що це все комплексна робота, це все побудова системи. І у кого більше точок взаємодії, у кого краща ця система, тим той більш захищений. Тому що якщо у вас тільки профіль в Інстаграма, якщо у вас тільки одна ціль в рекламі, вас насправді дуже легко перемогти. Тому що ті, у кого більше каналів, більше інструментів, вони будують таким чином бар'єри від конкурентів. І якщо ви ці бар'єри не будуєте, ви просто потроху, потроху, потроху будете втрачати. Зверніть на це увагу. Наступний важливий момент – це, звичайно, розуміння, що алгоритм навчається. Алгоритм навчається, і на перших етапах KPI можуть бути у вас не ті, які ви хочете. Да? Тобто спочатку, поки нема даних в пікселя, поки Facebook не зрозумів, яка ж аудиторія є для вас конверсійною, у вас може бути висока ціна, наприклад, за покупку. Але з часом, чим більше буде взаємодії, чим більше алгоритм буде мати даних, тим краще буде результат. Це є період навчання. І це ми бачимо на великій-великій кількості кейсів. Да? І декілька прикладів для того, щоб ще вам показати, як це може працювати. Facebook, Instagram реклама, якщо є комплекс дій, про який ми сьогодні з вами говоримо, працює в великої кількості категорій та ніж. Да? Наприклад, електроніка, ви бачите ціна за покупку. Там, де менша ціна за покупку, це акційні пропозиції, там, де дуже потужний офер. Там, де менше цікаві акційні пропозиції, там більша ціна за результат. Це об'єктивна логічна історія. Біжутерія. Те ж саме, працюємо тут із Діректом, працюємо тут із просуванням профілю, працюємо тут з покупками. Теж доволі непогані результати. Система продажів працює, стабільна історія. Одежа, одежа велика кількість кейсів, да, один з них показую, теж ви бачите різні результати, є і Дірект, є покупки на сайту, є і взаємодія, тільки комплексом можна масштабуватися, інакше це не працює. Ось така історія, друзі. Я сподіваюся, ця інформація була корисна для вас. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Не забувайте, що у нас є чат безкоштовних порад, де ви можете приєднатися, задавати свої питання. Ми по можливості на всі ці питання будемо відповідати. І також, якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли, переходьте на наш сайт, залишайте заявку, зв'яжемось, обговоримо ваші задачі.
Посилання на мій інстаграм, я іноді пишу цікаві речі, як мені здається, тому буду радий і взаємодії в інстаграмі в тому числі. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі і не забувайте задавати питання, якщо вони залишились. Пока-пока.